Питання чи то звільнення, чи то незвільнення і взагалі оцінки роботи виконкому. І двох дієвих осіб цього виконкому – це секретаря міської ради і першого заступника міського голови Миргородського. Я хотів би також звернутися в першу чергу до Соколова. Ви знаєте, пане Олександре, ви припинили б уже б гратися в цю гру. Вона всім зрозуміла і вона, ну, в принципі, не цікава. Я звертаюся до вас як до очільника міста. Винесіть це питання на розгляд громади. Хай громада дасть оцінку роботи секретаря. А я повторюю, пане Владислав, термін давності по вашим голосуванням по Ялівщині, він через декілька місяців, трошки більше, ніж півроку, він не закінчиться. І ви будете відповідати за ті вчинки, які ви робили як посадова особа на посаді секретаря міської ради. Є достатньо, більш ніж достатньо матеріалів. Не хоче пан Стеценко, обласний прокурор, робити висновки із цих діянь, буде інший прокурор робити ці висновки. Тут питань ніяких і сумнівів ніяких нема. Пан Миргородський, також, якщо ви обрали, скажімо, такий варіант просто написати заяву про звільнення, я вважаю, цього замало. Ви повинні публічно понести оцінку своєї діяльності. І звільнення, воно може бути, але тільки як вимушене. Вас треба викинути з цієї влади, тому що ви шкідливий для міста Чернігова, як чиновник. Це моя особиста думка. І я переконаний, що це думка більшості громадян міста Чернігова. Тому звільнятися можна, але після відповідної оцінки вашої роботи на чолі виконкому. І я переконаний, що взагалі по-справедливому було би відповідні записи зробити в ваші трудові книжки щодо службової невідповідності вашої займаним посадам.